Это могут быть люди, которые не выжили с этой машины.
Не вижили? Тільки що бачили бусик ТЦК, він грузив людей на остановці, а зараз зупинився біля Сільпо, а нам йти на Сільпо. Близько. Ніхера собі. Поліція приїхала, що вона тут хоче? Поліція заїжджає, зараз буде нас в'язати. Ще й в броніках. Угу. То гарне море. Кажу, гарне море. Що ви знаєте про Одесу? Наприклад, я знаю, що там дуже гарне море, найбільший ринок в Україні, а ще дуже багато. Ну, ви зрозуміли. Це моє перше відео, тому не судіть строго. Якщо захочете, поставте лайк, та ми погнали. Всім привіт, всім привіт! Ви на каналі Тайфун. Зараз 6 утра, та ми виїжджаємо в Одесу з Дніпра на ось такий Subaru. Сьогодні 6 липня 2025 року, і ми йдемо в Одесу. Там зараз багато вибухів, там зараз багато, скажімо так, дуже двіжу. То концерти, то вибухи. Тому сьогодні на Subaru спробуємо доїхати 500 кілометрів з Дніпра до Одеси. Ось. Думаємо, доїдемо. Сподіваюсь, через блокпости ТЦК, що там нас ще буде <laughs> зустрічати.
На треке у него, особенно на 740 изоляция лучше.
Перша заправка на сьогодні. Я не спав всю ніч, тому я хочу спати. Я не впевнений, що у нас вийде зняти це відео. Ну, Олексій вже побіг щось купувати. Мама йде спокійно. Оптіма.
Бренди-кола вот есть. Или текила.
А що, ти хочеш бренді-колу купити?
Нет, текила. Надо водки.
Такі. Лаша, осуждаємо це. Ти що, хочеш, щоб мене все заблокували? Ну як же без живчика їхати в отпуск? Смотрим по картам, де їдемо.
Не заблудился.
Майже біля Кривого Рогу. А потім ми поїдемо в Миколаїв.
Так сразу при въезде, как бы, да.
Ось так ось, оп. А потім в Одесу. Все просто. А що?
Something bad about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming. Might be so sad, might leave my nose running. I just hope she don't wanna leave me.
You give me up, please don't give up on me.
Пацани, іду, і тут просто згорівша фура. Олексій вже тут. Дивіться, просто згорівша в нуль фура. Колеса. Можна навіть залізти, подивитися. Ось кабіна. Там собаки гавкають, я біжав. Щось вони на мене. Дивіться. Прям реально згорівша повністю в нуль. Це бензовоз наче. Прям просто в нуль. Тут мусор ще якийсь. Цікаво, може, це російська техніка якась? Ця, до речі, частина Миколаївської області була окупована. Тут КамАЗ чи що? О, Льоша, дивись, тут ще щось. Щоб змія зараз не була. Просто в нуль. Згорівша тачка. А чому так? Може, це ракета чи снаряд якийсь? Тут просто відкрита стоїть. Ти бачиш, що тут таке? Ну, згорівша просто. Ні, ну. А що це?
Что за отверстие?
А чому вона згоріла взагалі? А ще?
Это, наверное, с трупами было, да?
<laughs> Льоша, тише, засуджую таке, засуджую.
Угу. И аккумулятор.
Ого, там гроші.
Не трогай, ну.
Це що, машина? <laughs> Хтось угнав? Там бабки були, труп. Так, нас зашукають.
А, да.
Тут капець. Просто окопи.
Поврежден.
Прям розбите ДТП.
А знаешь, это время, если так судить. Смотри, 25 копеек, 5 копеек. А нет, это просто люди собирали эту мелочь. Там только 25 и... Там еще какой-то... Ну, это могут быть люди, которые не выжили с этой машины.
Не вижили? Тільки що заїхали в Миколаїв.
Сколько накругляю. Слышишь, в декабре, по-моему, в ноябре или в декабре.
Зараз їдемо по трасі, яка була окупована у 2022 році. З неї на Миколаїв йшли війська російські. Та була битва за Миколаїв з неї. Ось зараз по неї і їдемо. Проїхали блокпост.
Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Not much of a girlfriend. I never seem to get a lot. It's been some time since we last spoke, and this is gonna sound like a bad joke, but mama, I fell in love again.
Тим часом
Так что мы там в пробке уедем или нет?
ухилянти катаються в Одесу. Ми, до речі, вже в блокпості в Одесі зараз заїжджаємо.
Проехали пробку уже.
Тут пробка.
Да, вон.
Всім здорово, одесіти! Ми приїхали.
Так. Доброго вечора, ми в Одесі. Це вже другий вечір. І ось Даніл готується лізти на цю скелю. Які відчуття, які враження? Що чекаєш? Що чекаєш від цієї поїздки, Олексій? Чому ви мовчите все? Коротше, вони всі не слухають, вони не хочуть бути в цьому шоу, але я все одно буду їх знімати. Знаєш? Така атмосфера, така музика. І він лізе. Капець. Ну, він, якщо що, застрахований, не впаде, напевно. А що там море дуже гарне. Ми сьогодні були на пляжі, а там жесть, волни великі, коротше. Ну, попригали, покупалися, потонули. Туди. Ух, ніхера собі, яка там висота. Він зараз ще не впаде тут. Ну.
Потому что они более разбросаны и поменьше размером. Сейчас отдохни хорошо, сейчас пролезет девочка, потом женщина и потом ты. Можешь пока садиться.
Леша, на хуй полезешь, Данил?
Вон можете посмотреть, как там будет
Легко.
Куда далі полізеш?
Дальше не знаю. Ну, непривычно, конечно, я так еще не лазил. Но, в принципе, легко.
А ну попробуй туди. Олексій, а що це ми робимо? Ми ліземо без страховки?
Да, я сейчас быстро скажут, держите его, держите, куда он лезет.
Ну ні.
А он туда бегом, бегом, бегом наверх залез. И бегом взял за это и спустился сам на это все.
Ніфіга.
каждый перехват делаешь, нога напрягается, чтобы они не ушли в воздух. Если уйдут в воздух,
О, поліція. Поліція приїхала, що вона тут хоче? Поліція заїжджає, зараз буде нас в'язати. Ще й в броніках.
Угу.
Ще й в броніках з автоматом приїхали. Що вони хочуть? Поліцейські їхали на нудійський пляж, перепутали. Там далі є поворот, вони перепутали поворот. Зараз вже уїжджають. Все. Кайф. Дуже гарно. Що ти скажеш про Аркадію?
Ну, отлично все.
Все отлично. Люди купаються навіть зараз. А зараз вже 9:30, так? Да. Ось красота, зараз підемо, подивимося, що ще тут є. На атракціони ще не знаю. Взагалі. Дуже гарно. Ми в Аркадії.
Гарно. Людей до хера тільки. Ітака. Пошли в Ітаку. Куди ми йдемо? Там море просто. Але поки я можу вам показати, це просто такий вайб. Бусик третьої ОШБ зараз тут ще стоїть. Тут взагалі показували всякі гранати і так далі, шеврони, але зараз вже закрилися. Тому поки я не можу показати, що тут вони виставляли на столику, але ось тут були всякі гранати і таке, шеврони, ідея нації і так далі. Все. А що це таке? Смотри. У нас все вийде, здесь бутилку коли треба забити гол. Льоша, спробуєш? Я футболіст, у мене все вийде, дай мені 100 гривень, я вам зараз покажу, як треба грати. Приз 1000 гривень. Охереть. Ні, я готов. Льоша, давай мені гроші, я тобі чесно зараз їх умножу по 10 раз. Чесно, отвечаю. Собаку кормять піцею, я хочу піцу, а вони собаку кормять піцею, я голодний, хочу піцу. Тут собаку кормять піцею, офігеть. Я просто вже не знаю. О, Гавайї, до речі, аквапарк класний, дуже великий. Зараз будемо дивитися, будуть забивати.
Смотрим, сейчас он будет бить, или он.
Це лохотрон, походу, у них м'яч, четвертий розмір. А там бутилки просто, ну, щоб забити, треба, ну, шостий найбільший м'яч, і то фіг попадеш. Зараз подивимось, що буде, але мені кажеться, що ніхера щас не вийде. Роналдо. Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо. Повітряна тривога? Ой, там тривога повітряна, пацани. Там повітряна тривога. І там ще ставили ПВОшки, як я вже казав. Дуже опасно. Дуже опасно, пацани. Зараз будемо тікати від шахедів. Це який контент має бути? Просто кайф. О, а тут можна на мопедах їздити? Ой-ой-ой. Одну збили, другу не збили. Да, надо дві. А. Ай, ну я казав, це лохотрон, це скам. Це скам, це скам просто. Фоткай мене з Чебурашкою. З Геною і Чебурашкою. Я хочу фото. Я кришую Чебурашек. Я їх хазяїн. Ой, ой, встречка. Йоб, ніхера собі.
Пацани, тут нету живчика. Тут є тільки великий живчик, а мені не можна. Не було нормального живчика, купили моноживчик. Надіюсь, він вкусний. Перша проба буде, я ніколи не пробував. Але монобанка, значить, це добре, бо монобанк це, ну, круто, це інновації. Значить, живчик буде вкусний по цій логіці. Я зирті, що бачу, містер Біст. Просто. Містер Біст. Ну, твою мать, 169 гривень. За містера Біста? Ви що, охерели? Куди? Ще скажіть 250. Ні, це офігеть. Я б купив би, якщо було б, ну, хоча б 90 гривень. Ну, це капець. Ну, може, того стоїть Feastables. Все, я взяв моноживчик і йдемо на касу покупати. Подписчики, сейчас 12 ночи нахер. За окном шуршить щось. Я лежу, посравшись. Под окном хтось повзає. Думаю, бомж, терорист, убийца, я не знаю. Просто якийсь там, я не знаю нахер. Я вже не звуку не издаю. Телефон не включаю. На кроваті не двигаюсь, коли він і уйде. І знаєте, що це за херня? Це довбані йожики. Там повзають довбані йожики. Два довбаних йожика, які не дають нам спать людям. От знову повзає. Довбаний йожик. Я зараз вийду, я його на м'ясо пущу. Ладно, шучу. От на камеру не він, ось він повзе. Ось він повзе, йожик. А я сижу, дивлюсь новини, а тут пишуть, що летять, що загрози бомб, загрози будуть ось-ось. Та блін, та що за херня? Коротше, скоро йти в укриття, в підвал, ніч буде дуже складною. А поки кайфуємо. І йожиків зараз підемо. Будемо кушати м'ясо сьогодні. Ладно, все, забираюсь. Ой, а это не громко. Ой.
Летит. И пишет, сейчас будет падать.
Ніхера собі близько. Збивають. Стріляють.
Але ніхера не збивають. Близько. Ніхера собі. Ми пішли в укриття. Ці укриття.
Там же возле.
Що це за херня?
Стреляют разными видами, видно.
Всім привіт! Ще знову пішов на базар шукати містера бізнеса, де він тут продає бараболю. Привоз, ну який привоз? Це базар обичний. І ми шукаємо містера бізнесу з його бараболею. Але щось поки нема, тільки цигани продають якісь херні. А може і не херні. Ну, бо поки ось бараболю вижу, але містера бізнесу не вижу, чесно скажу. О, креветка. Цены, ніхера собі 40 гривень за огурці. Якийсь вес, офигеть. 66 гривень за помідори. Це якась. Ну откуда ти знаєш, може там черві? Я тільки бізнеса буду. Ну ми не будемо вже зараз покупати. Ой. Коротше, я не знайшов на привозі базар містера бізнеса його точку. Тому я думаю, звідси треба уходити. Ну як це негде? У нас же огромный пентхаус арендованный. Ладно. Ну, короче, здесь реально красиво. На привозе красиво. Але, ну, пахне. Якби я мог це передати. Але він огромний. Ми хотіли поїсти спочатку, але ми зайшли на привоз якось. Ніхера тут немає. Валенсія, Лодзь, Майами, смотри. Тут до Майами 9317 километров. Всего лишь. Этот. Відео, де ось Труханова спіймали. Да, спіймали, от, запитали, чому ось, коротше, здесь пам'ятники городам-героям, які постраждали від війни. А тут пам'ятник Пушкіну. Ну, ось, наприклад, ось сюди йдемо, тут у нас що? Так, почекайте. Одеса. Так, Одеса у нас. Одеса, потім Ізюм. Потім, що у нас тут? Запоріжжя, Чернігів. Ось тут Дніпро. Дніпро теж є. Бачите? Коротше, тут така велика стела. Біля чого? Біля якоїсь обласної будівлі. Тому що тут Труханов йшов на роботу. А ось зовсім недалеко. Що у нас?
Пушкін. Ну, я не знаю, що казати. Я не знаю, чого притримуватись, якої сторони, але просто, ну, просто що так є. Ось так от є у нас. Я просто не можу. Це просто. Це просто яка красота. Просто, ну. Боже, ну от яка Одеса гарна все ж таки.
У нас маленький театр, видишь это?
Ні. Ні, ну тут реально огромний, там ще фонтан. І бусик ТЦК. А, ой. Ні, у ТЦК старіє бусики, вони, ну, не такі нові. О, кайф. Ще тачки гарні. О, там пушка стоїть взагалі якась. Що це за пушка? Дивись. А, це якір. Якір, охереть. Красота. Це покой просто. Кайфуєш, сидиш собі. Нагулявся. Вода 23 градуси, але я не хочу в неї лізти, тому що це капець. Вона, ну, холодна. А там ще такі види просто кайфові, що, ну, хочеться просто сидіти тут і дивитися. Сумочка, вещи охраняю, виходять всякі цигани. Мало ли украдуть ще. А так вообще погода кайфова. Просто. До речі, я казав вам, що ми купили нову обновочку мені. Всім похеру, я знаю, але обновочка крута. Прям штанішки, потім у нас іде кросовочки, потім футболочка. Ну, коротше, я буду як чоловік виглядати, як людина. Так що все, ось такі дела. Бам-бам-бам-бам. Так, а де тут Так, подожди. Тільки що бачили бусик ТЦК, він грузив людей на остановці, а зараз зупинився біля Сільпо, а нам йти на Сільпо, і зараз будемо знімати взагалі цей бусик ТЦК. Що він? Може, він нас зараз погрузить? Подивимось. Ось там він на парковці Сільпо зупинився. Вони були десь тут, але зараз кудись поїхали. До цього вони загрузили людей в бусик, ось там на остановці, і поїхали сюди. А, вон вони стоять. А документів прямо, бачите? Смотри, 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 смотри. ТЦКшники. Стоять, бачили? Там на кінці Сільпо. Коротше, вже перші ТЦКшники в Одесі, яких ми зустріли. 100 гривень стоїв сир, охереть. 7, 4 гривні стоїло молоко, охереть. Йогурт 68, охереть. Не, может, це нормально, я не знаю.
100 гривень стоило почти. Що это за херня? Родинний. Що это? Йогурт. А, ну йогурт. Ну що то елітно. Ну, короче, ми в сільпо. А сільпо це значить дорого. А дорого це значить. Я буду голодний. Ладно, шучу, ми взяли трохи поїсти, наче млинці, і ще треба живчика, да?
А тут надо наклейку клеить на это?
Да, надо. Але там було тільки одне питання: живчик є?
А я там не видела.
Буде живчик? В смысле нет?
Ну, ты сегодня литр говорил, выпил.
Все, короче. Ми підходимо в найбільший аквапарк України на зараз. Ну, це якщо не рахувати Кирилівку, яка зараз окупована. О, аквапарк. Як і Одеса, так і називається. Дохеріще людей еле сюди доїхали на маршрутках душних. Мама наряжена. Я не. Ща подивимось, що там. Одеса. Одеса. Ми зайшли в рай.
Наверное, ты пахнешь едой.
Мама, мы зашли в рай. Аквапарк. Меня чуть охранник шманув, сказав, что у меня есть запрещенные вещи. Ну, пистолеты и наркотики він не трогав, сказав чисто, що я б еду виложили і воду. А так все нормально пройшли.
Вода, кстати, бесплатно на этой бутылке.
Угу. Ага, бесплатно. Конечно. Бесплатно. Це вони так кажуть, а потім окажеться, що 500 гривень, 500 миллилитрів. Куди ми прийшли, мам? Пошли обратно, мне здесь не нравится. Якась херня. Блин, як в Кирилловке, чесно. Мені кажется, схоже з Кирилловкою.
<laughs> Застрял вес, видно, небольшой. <laughs>